У самому центрі Лос-Анджелеса розташовується Музей смерті, де зібрано найбільшу у світі колекцію артефактів, пов'язаних з цією темою. Засновники музею Джей-Ді Гілі та Кейті Шульц почали збирати колекцію в середині дев'яностих. За їхніми словами, вони прагнули дати людям можливість впиватися смертю.
The Museum of Death is a museum dedicated to death that incorporates everything from serial killer artwork and letters, uh, execution videos, uh, mortician devices, famous crime scene photographs, skulls, body bags, uh, suicide, anything that you could think of a death, we have it here.
Музей смерті – це музей, в якому зібрано все, що стосується серійних вбивць, а також літературні твори на цю тему, відеозаписи страт, знаряддя вбивств, фотографії з місць відомих злочинів тощо. Одним словом, всі мислимі і немислимі експонати, пов'язані зі смертю. Все ви можете побачити тут. сорокап'ятихвилинна екскурсія музеєм починається з розділу «Архіви серійного вбивці». Тут зібрано газетні статті, документи та речі, що належали Джону Гейсі, так званому вбивці-клоуну, який зґвалтував і замордував тридцять трьох людей. У наступній кімнаті справжній електричний стілець. Анрі Ландру був серійним убивцею у Франції, який розміщував оголошення в газетах у розділах «Самотніх сердець», приваблюючи таким чином своїх майбутніх жертв. В кімнаті страт також можна побачити статті про оклахомського терориста Тімоті Маквея та фотознімки страти вбивці Теда Банді. Тут таки можна побачити атрибути, пов'язані з діяльністю похоронних бюро. Одним словом, відвідувачі можуть сміливо розраховувати на те, що їм забезпечать увесь спектр макабричних вражень.